Мандрівник пристав на своєму кораблі до чарівного острову, де всі завжди радісні і безтурботні. Тільки він зійшов на берег, як його оточили жителі цього чудесного острова, темношкірі діти. І хлопчики, і дівчатка були одягнуті в однакові строкаті спіднички. На руках і ногах у них дзвеніли браслети, у вухах у всіх висіли сережки, на шиї намисто, а у волоссях квіти. Посміхаючись, вони пританцьовували під музику.
Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто, чунга-чанга.
Мандрівник вирішив назавжди залишитися на цьому острові. А ми живемо в іншому світі. Дорогою рухаються машини. Одні машини перевозять людей, а інші – вантажі. Машини, що перевозять людей, це легкові машини. А машини, що перевозять вантаж, це вантажівки. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту й зимові морози. Про кого йдеться в цій загадці? Так, про професію шофера, водія. Давай трохи познайомимося з машинами. Як ти гадаєш, це машина легкова чи вантажівка? Це легкова машина. Якого ж вона кольору? Ця машина червоного кольору. Це колеса. Навіщо вони потрібні? Так, щоб машина їхала. Вони крутяться чи ні? Які вони за формою? Так, вони круглої форми, тому і крутяться. А як ти гадаєш, якби колеса були квадратні, вони б крутилися? У кожної машини є кермо. Яке кермо за формою? Воно також кругле. Навіщо потрібно кермо?
Кермо потрібно для того, щоб коли колеса крутилися, вони їхали у правильному напрямку. Керувати машиною. Як називається людина, яка сидить за кермом автомобіля? Так, шофер або водій. А як називається людина, яка сидить поруч з водієм? Правильно, пасажир. А навіщо потрібні фари? Для того, щоб у темряві освітлювати шлях автомобілеві. І щоб машини на дорозі помічали одна одну. А без чого машина точно нікуди не поїде? Правильно, без пального. Машини, які перевозять вантажі, називаються вантажними машинами. Чи схожа вантажна машина на легкову? У вантажної машини є кабіна. Навіщо потрібна кабіна? У кабіні сидить водій і керує. Це кузов. Як ти вважаєш, для чого потрібен кузов? У кузові на вантажівки перевозять вантажі. Як ти гадаєш, чи можна людям їздити у кузові? Ні, не можна. Люди повинні сидіти у кабіні. Що ж може перевозити вантажна машина? Вантажна машина може перевозити будь-які вантажі. Воду, молоко, пісок, цеглу або іграшки. Ось легковий і вантажний автомобіль. Що у них спільного та чим вони відрізняються? Почнемо зі спільного. В обох автомобілів є колеса. Обидва авто мають кермо та керуються водієм, шофером. Обидві машини мають фари, а також скло. І в вантажного, і в легкового автомобіля є дверцята. Що ж різного між ними?
Легковий автомобіль може перевозити лише пасажирів, а також незначний вантаж у багажнику. Проте великі вантажі може перевозити лише вантажна машина. У вантажній машині також можуть бути пасажири, але їх кількість менша, ніж у легковій. Зазвичай пасажир може бути лише один. Вантажна машина – тяжка машина. Вона тяжче та більше, ніж легковий автомобіль. У вантажній машині більша кількість колес. Також вантажна машина має кузов. Скажи мені, а якщо якась деталь чи частина машини зламалася, де їх ремонтують? Правильно, в автомайстерні. А де про машин також піклуються, миють та чистять їх? На автомийці. Давай поспіваємо пісеньку.
Я їду на машині, з дороги всі біп-біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину. Я їду на машині, кручу собі кермо. Я їду на машині, співаю троляльом. Я їду на машині, дивлюся у вікно. Як їздити машиною, я знаю вже давно. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти бензину і женем вперед свою машину.